Всім привіт. Так, в мене така ситуація склалася. Одним словом, тим каченятам отам, що є зі старими качками, я підрізав всім дзьоби. Ну, я чув, що там в клітці час від часу якесь попіскує. Ну, але по крилах я не бачив, щоб щось було. От сьогодні зранку я випустив за одним каченятом, всі старі качки почали бігати і всі, ну, одним словом, я вам зараз покажу, що вони зробили. Ну, в них зуби підрізані. Е, ну, але все одно, коли дзьоб підрізається, там по краях лишається таких два, типу як зубчики. Е, і тому вирішив робити, робити по-іншому, то ще довше, то що я ще не робив, але ну, знаєш, так можна, колись завжди мені хватало підрізати. Тепер бачу, що підрізати не хватає, плюс сьогодні, сьогодні мені не вийде, бо мені треба, щоб вони зі стайні виходили, до того я буду робити завтра, то все саме треба буде зробити тут, де німецька лінія і оці підкидиші. А зараз будемо разом з вами робити з тими, що, що там. Ну, самі собі винуваті. Є в мене ось такий чемоданчик. Зараз розкладуся, викладу переноску сюди під дах. Щось полапаю цих, цих каченят. Я вже вон вечір всіх загнав, вони ж на дворі, на дворі вже ніч, але мушу то зробити, бо інакше, бо інакше діла не буде. Ну, одним словом, зараз я покажу. Так, взяв я оцей великий ящик, он тут десь. Мальва. <laughs> Які очі світяться. Е, ось тут, як бачите, вже ніч, але оцих... Так, зараз я буду вас ловити. Не знаю, чи вони всі мені сюди влізуться, бо нічого інакшого не знайшов. Оцих, що тут є, я вже, бачите, качки загнав, а оці, а оці лишилися. Зараз я, напевно, виключу відео. У спишку вони бояться і буду потихеньку їх ловити. А коли виловлю, то вже вам покажу, що вони зробили. Такі нечемні паразити. Причому зробили таке з одним і за ніч. Ну нічого, буде не хотіли по-доброму, буде, буде так, як буде. Виловив тут десять штук. одинадцятий закритий, його ми візьмемо в кінці. Ось такий апарат. Зараз включаємо. Хай, хай прогрівається. Так, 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 так. Виставляємо. Так, чогось він тут ще має бути, значить десь, десь кнопочка. Так, виставляємо на максимум. Так, не працює. А, не працює. Не працює, бо переноска тут виключена. О, пішов. Ставимо на триста. Зараз він якраз поки прогріється. Я вам принесу. Ну то, в принципі, їм так само, як з секатором чуть-чуть. Чуть-чуть зараз як нагріється, отут припалюється, робиться він такий гладенький. Там буквально, ну, то кажу, два-три каченята і на... теж натренуєте. Зараз я буду пробувати так, щоб чуть-чуть до крові, так просто загладити дзьоб, щоб вони не мали чим дерти. Це в нас є для спаювання труб, е, ну, паяльник. Можна, Можна зробити таке саме, якщо не маєте такого, з, ну, звичайним, що дроти паяти, просто його зафіксувати на щось. І так само до нього нагріти і так акуратно. Буквально саме цей гачок треба обсмалити і, ну, як обсмалити, зробити таким плоским. Ну і завтра ми таку саму процедуру будемо робити з, з тими, що в стайні, вони теж кусаються, ну вони... Я зараз вам то зроблю і покажу з тими десятьма, і покажу, що вони зробили з там тим каченям. І так, берете ось так, коли зелена кнопочка, загрівся. Так, зараз втікнуть. О, ні-ні-ні, гоу. Відкрили. Зараз, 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 зараз. Берете каченя. Берете отак. Отак. Дзьоб можна і відкрити, щоб низ, щоб низ не... О, вистигло. Ну, я думаю, що не сильно вистигло. І отак, ну, в нього вже трошки підрізаний, тому мені треба тільки по краях оце обсмалити. От. Бачите, все спокійно. Крові. Так, де камера? Крові нема. Це їх не болить, поки нема крові. Ну то при тому, що в нього тут, бачите, підрізаний, все одно вони умудряються ще скупти, але нічого. Так, ще отут з того краю чуть гостро, так, тільки вважати, щоб собі палець не, не прищемити. І отак робите отут гачок, якщо є, ну, в цього нема, під, підсмалюєте, щоб гачка не було, щоб був отакий плоский дзьоб. Це, можна сказати, най, найкращий метод. Я їх так по одному виловлюю і зразу відпускаю, щоб... О. То, до речі, не так, не так страшно, як я боявся за то братись. Я бачу, що багато хто так робить, особливо ті, хто займається мулардами професійно. І багато, то вони тільки так, тільки так і роблять. А я щось завжди, завжди боявся. Було мені страшно, що, що їх буде боліти, а воно їх взагалі не болить, тому що в них тут нервових закінчень немає. Отак треба відкрити, щоб, щоб не обсмалити їм язика. О! Так. І, можна сказати, о, все, вже не гостре, так, вже не буде чим, чим дерти. Так, добре, зараз, зараз я обсмалю тих і принесу, і принесу там того, що, що покажу, що вони зробили.
Ось іменно то, через що. Так, покажи. Покажи тихенько, не дергайся. Бачите, що? Що за ніч? Ну, то вже воно було закрите цілий день. Окремо в клітці, що за ніч, воно все було в крові. Було червоне, оце вони. От іменно оті, яким я обрізав. Ну, це ще крило більше-менше. Чекай, покажи, я тобі нічого не роблю, я тебе не ображаю, ні. А це ще крило більше-менше, а оце. А оце ось такий вигляд. Воно взагалі було все, все в крові, ну, поскубана качка. Скажімо так, я навіть її так не обсмалю, коли, коли хочу. Тому приходиться до ось таких радикальних методів. Зараз я йому теж, о, щоб воно, то так, його обскубти, то обскубли, але не факт, що воно не буде інших скупти. Ну і зараз, відповідно, послухаю, чи, чи вони не пищать, чи ніхто, так, ще тут гостренькі, чи ніхто нікого більше не, не ображає. Тому що можна отак і закрити. І закритим теж, теж добре. О, чекайте, бо я не знаю, чи я не заступив. Закритий дзьоб, просто добре прижати. Він пристає оцей крючок суто. О, і все, бачите. Йому, йому нічого не болить, бо воно навіть, навіть не дергається. Ось такі вони, скажімо так, скажімо так, не чемноти. Так, фокусуйся. Що зробили? Що зробили за одну ніч? Весь час було добре, я весь час отак відказував на оцих крякалок, що вони ще чуть кусаються. Ну нічого, з крякалками я переноску навіть ховати не буду. Ми завтра зробимо. Ми завтра зробимо все те саме. Ще, до речі, поки оцих заганяв, я їх сюди закидував. І так, секунду, треба відкрити. Я заганяв оці найменші індичата, думаю, що з їх ніби малувато, але отам все обдивився. Дивлюсь, на дереві нема. Тут не сидять, а вони перелізли сюди. І он. Hello. Вас що, два чи більше? Вони отут заховалися. Добре, що я почув, що щось рухається наді мною, поки цих заганяв. Так би ночували, то давно скажу. Можуть завітати в гості Лесі. От. Воно просиділо тут цілий день закрито, воно тут мало водичку, корм. Є щілина, світло попадало. Кажу, я зараз буду слухати. Якщо далі будуть пищати, я його заберу кудись, хоча я не маю куди його забрати, хіба сюди наверх до індичат. Але надіюся, що це вже, що це вже допомогло і вже вони не будуть займатися таким, Скажімо так, тим, що вони займалися. Я навіть не знаю, що завтра я з ним буду робити, але зранку була кров. Що, Мальва, тобі теж цікаво, що я тут роблю? Тобі теж розказати? Та. Е, зранку старі качки теж нападали, але я думаю, що нападали вони через те, що воно було все таке червоне. Все в крові. Ходіть, таракани. Теж повилазили тут. Опа. І сидите тішитеся, що я вас не знайшов. А то, що вас лис може знайти, то то вас не турбує. Ну, коротше, так що... Так, секунду, перепрошую за... Бо це індича велике. Треба дві руки. О! Тому ось такі процедури. Ну, кажу, то мені, знаєте, як то каже, страх. Страх має великі очі. Не так воно. Так, треба йти виключити, бо дармо світло тягне. Дармо він включений, треба йти його виключити. Е, не так воно все страшно, як здавалося. Я думав, що не знати як, і то при тому, що в них вже дзьоби були підрізані. А отут в мене. Ну і німцям теж таке треба зробити. А в крякалкам я ще нічого не робив. Зараз я вам їх покажу. Так, оцим. Так, чого ж ти не фокусуєшся нічого? Ану, хоч трошки. Оцим е, в оцих більших підрізані дзьоби, в німецької лінії підрізані, тільки не підрізано в карякалок і в старих качок. Ну, старим качуру я не підрізав, щоб він міг за качок, коли топче добре триматися, і ну і качкам, відповідно, щоб погорвали. Ну, вони ніби і не чіпали, але чую в стайні, що вони буянять, і при тому, що кусають ніби оця підкидиші оці крякалки. Тому завтра, бачите, в того навіть не особо він і підрізаний, сам кінчик підрізав, але все одно вони вже позаживали, умудряються, умудряються щипати. Щипають вони, бачите, обскубані оці е, німецька лінія, така під, піддьоргана, он, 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 бачите, що робить? Ну нічого, я за тебе завтра візьму. Причому я, до речі, не знаю, що... А ні, є щось з них. Я був дивився, що в карякалок такого... Я завтра мушу подивитися, але щось ніби є. В карякалок нема такого великого цього гачка, таке, як, який він є в індокачок. До речі, оцей чубань, бачите, що робить, я мушу зразу світло виключати, бо вони отаким, отаким неподобством займаються. Я їх пошкодував, подивився, що у них ніби гачка. Причому, що вони це роблять іменно вночі, вдень. Вони отут всі сидять, і ніхто нікого не кусає, а от приходить ніч, я їх заганяю, і вони починають о-о-о-о-о. Ну я тобі зараз персонально, а я вже виключив, ну добре, я, значить, зараз не цей, ну завтра, хоч завтра і неділя, але теж нема куди тягнути, бо зроблять мені таке саме, як там, а воно мені геть зовсім не підходить. Кажу так, треба звідти вийти і не впасти. Було би дуже добре.
Зараз буду їх заганяти. Е, того всього навіть особо складати не буду. То все мені шкода, шкода. Ну так шкода, як страшно. Воно ж їм нічого, воно їм нічого не мішає, нічого не болить, воно ще їм легше, ніж, ніж то, що я їм підрізаю, але. Але, знаєте, як то кажуть, все відкладав, що відкладав, а завтра, післязавтра, завтра, післязавтра, бо я такий, мені, мені шкода, шкода робити, <laughs> зробити боляче отим їм, і через то мені здавалося, що температура висока, щоб їх не боліло, їх нічого не болить. Так, давайте заходимо, я вас буду закривати. Ідіть. Їх нічого не, ці не кусаються, ці ходять, гуляють, то ці взагалі не кусаються, вони наїдаються, напасаються. Ці гарно несуться. Ще таки до перепілок в мене план є їх пооб'єднати, так і він ще, ще не втілився в життя. Ну нічого, потихеньку все, все робиться. Всі вже освоїлись. Так, лампочка, ага, фонарик, спишка, страшно. Е, вони вже освоїлись, вже не пищать, вже їм добре. Он, красунчики оці. Он вже, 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 вже треба топтати, так. Ще яєць я, в принципі, сильно не дивився. Але думаю, що ще. Ой, що ще не видно. Та, та, та. Ну не розсипайте корм, як вам весело. Весело, весело. Їм так спишкою посвітиш і все, в них починається тут і <laughs> двіжуха, веселуха. Ну, одним словом, такі, такі справи. Так сьогодні, так сьогодні я, скажімо так, трохи, трохи мене то каченя і здивувало, і розчарувало, бо я, ну, не думав, що настільки сильно можуть вони то зробити за одну ніч. Ну і плюс ще, ну то з тих, правда, старих, отут що є перепілок, дві перепілки відійшло, ну то ті ще має різав, вони геть такі худі було, це їм жовтний рік буде. Ну, а перепілки так, шість-вісім місяців, це в них такий максимум пік, що вони, що вони віддають. Що вони несуться, пропали зранку, якісь такі, каже, зранку тут дві перепілки, там оце каченя обгрижене і, і щось мене так просто трошки зранку самого прибило, ну але думаю, вже мав того не робити, думаю, перекину то каченя, буду цей, переноска, але думаю, ні. Треба зробити, бо як завжди відкладу, завтра скажу, що неділя, в понеділок знову робота якась інша, і так, і так вони будуть гризтися. А так, зробив, і все. І я думаю, буде тишина, ще зроблю порядок з цими, і, і буде спокій. Зараз ще піду послухаю, чи там вони не кусаються, але я думаю, що вже, що вже не повинні. Ну, такі в нас справи. Потихеньку, потихеньку виправляємо <laughs> те, що треба було зробити вже давно, ну, я ж кажу, страх має великі очі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.